Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як Ісус Христос вчетверте пролив свою Пресвяту Кров під час коронування терновим вінком. І, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову. Солдати з жорстокістю втиснули терновий вінок Ісусові на голову, і вчетверте пролилась Його Пресвята Кров. Це кров, яка очищує людський розум, освячує наші думки, розбиває гординю. Ісус мовчки приймає корону з терену. Не срібло, не золото, а колючки. Не для слави, а для зневаги. Але саме тут Він найвеличніший, бо немає більшої сили, ніж та, що терпить заради любові, терпить біль, приниження, людську недосконалість і не втрачає здатності любити. Справжня любов пізнається у стражданні. Христос не лише навчає нас цієї любові, Він став її втіленням. На Голготі, на хресті, в кожній краплі пролитої крові виявилась любов, що не шукає свого, а віддає все, навіть саме життя. О Ісусе, Царю з терновим вінцем, очисти мій розум, мої думки, моє життя. Навчи мене відкидати гордість і носити в серці корону Твого милосердя. Нехай Твоя кров, пролита під час коронування терновим вінцем, буде для мене джерелом сили, покори і внутрішнього миру. О Ісусе, коронований терням, будь царем мого серця, царем мого розуму, царем мого життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.